Питали, чи залишаються сліди від скобів, коли з'єднуєш між, між собою дві ламелі. Все залежить від того, який ви пістолет візьмете і яку скобу візьмете. Якщо ви візьмете ось таку от велику, не знаю, яка це, скільки тут міліметрів вона.
Ну, шістнадцята, мабуть, п'ятнадцята, шістнадцята, але глибина сама.
Довжина шістнадцять, п'ятнадцять і товщина яка велика, то від такої, звичайно, будуть залишатися сліди. Якщо взяти ось таку от скобу, бачите, яка вона маленька, то нічого не залишається. Ну і, і пістолет.
Його. І не сильно забиваємо повністю. Ось, ось яку можна звернути увагу.
Нічого не залишається.
Ось тут така точечка залишається. Малесенька, малесенька.
Ну, але її
Вона з структурою, з порами з-, це ось, збігається, зливається.
отака, отаке от лишається. Ну, але після фарбування його точно не буде взагалі навіть видно.
Воно зливається з пора, з порами.
Тобто ось такий от ми ефект отримуємо, і слідів від скоби немає.
Ми пробували малярною лентою, але воно розходиться під тиском.
Ну, малярна лента розходиться, а це тримає надійно.
А під тиском.
Кого цікавлять сходинки, замовляйте. Ми виробники.
Ну і основне, щоб підгонка була файна.